Питання, звісно, якість, місце, но масштаб. Розумієш, от просто французькі інсінтери буквально от виходить карту розміщень, ну, наші масштаб будування наших фортифікацій видно буквально з космоса. Тобто, ну, там навіть якщо це про е, там просто загородження з так званої єгози, ну це колюча проволока, яка там так от в'яжеться, і відповідно піхота по ній пройти не може, навіть мотоцикл. Навіть це з космоса видно. Масштаб риття е, виходить крім, ну, котлованів під різні там укріплення, воно теж з космоса прям видно. Питання, звісно, в тому, наскільки якісно роблять, чи на доцільних напрямках, наскільки швидко, тому що виходить, що доволі часто виглядає так, що якби масштаб запланованих робіт це прямо як реально укріпрайон в стилі хоча б старої лінії Сталіна біля Києва, ну, старі фортифікації, перед збудовані перед Другою світовою війною, а не встигають вирити, і росіяни це все обходять. Якби всі построєчні зусилля, вони якби марнуються. А ні у кого в світі немає просто безмежних можливостей щось будувати. Так от, в нас якби можна скільки завгодно обговорювати, де, як там, що правильно, що неправильно робиться по, по фортифікаціям, але литовці між собою просто ведуть політичне змагання. Хто зараз лучше розкаже, як треба робити фортифікації. Обов'язково при цьому е, там, сказати про необхідність покарання Росії як агресора. Ну так...